При замовленні павербанків на 10 тисяч мА від бренду Hoco G93, ось такий, як я тримаю в руці, або від бренду Borofone на 10 тисяч мА, обов'язково у подарунок ви отримаєте дві ось такі USB-лампульки. Їх достатньо, щоб підсвітити собі кімнату, коли вимикають світло. Ці лампульки можна докупити окремо, а можна отримати у подарунок, замовляючи павербанк від бренду Borofone, який коштує 480 гривень і виглядає в ось такій коробочці. Або павербанк від бренду Hoco, моделька G93, коштує 560 гривень, виглядає в ось такій коробочці. Також маємо великий вибір павербанків на 10 тисяч мА зі швидкісною зарядкою, в металевому корпусі, з бездротовою зарядкою і так далі, і так далі. І зараз підсвітимо ліхтариком і відберемо замовлення. Отже, нам потрібно відправити ось цей павербанк від бренду Hoco. Дві лампочки даємо у подарунок. Обов'язково перед відправочкою заряджаємо, перевіряємо. Беремо чехол у подарунок в чорному кольорі, як ви вже здогадались, на AirPods Pro друге покоління. Беремо такі наушники, є Lightning версія, є Type-C версія. І беремо ще два кабелька на 12 вольт. Сьогодні дуже багато замовляють кабельків, адже без інтернету, без світла трішечки не камільфо. Щоб працював інтернет, вам потрібно замовити ось такі кабельки, підключити до павербанка. Це може бути будь-який на 10 тисяч мА, на 20, 30, 40 і так далі. Іншу сторону підключити в свій модем-роутер. Якщо у вас один роутер, вам потрібно один кабель. Якщо у вас оптоволокно і у вас іде коробочка і роутер, тобто у вас дві коробочки, вам потрібно два кабеля. Є на 9, є на 12 вольт. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Ціна 150 гривень. Також, окрім павербанка і кабеля, є в нас ще безперебійники. Це міні-упси. Ось так вони виглядають. Давайте я вам детальніше підсвічу, покажу. Ціна 1300 гривень, підходять на 99% усіх роутерів і живлять до 16 годин роботи.
Має бути саме на 9 чи на тому, що на телефоні вказано?